Заїхав до нас електровелосипед, алюмінієва рама з Німеччини, дуже добротний, на двадцять восьмих колесах, на моторі Bosch. Це є дуже добротна фірма і надійна в дуже серйозних навіть, ну, всіх машинах добротних, там B M W, Mercedes, все на Bosch система. Значить, дивіться, є тут центр маси, можна підняти, він алюмінієвий. Значить, у нас динамо втулка, яка дає енергію на фару передню, задню, щоби не брати з акумулятора. Є він у нас на Nexus вісім на планетарній втулці, отут вісім передач в середині. Той велосипед тягне до ста п'ятдесяти кілограмів. Має, дивіться, у нас тут амортизатор. Собі їдете, повірте, дуже з хорошим комфортом, без проблем. Тут теж є амортизатор. Глушить цю вібрацію. Резина, все, подивіться, як новесенька. Пару років будете їздити. Не, ну, рама двадцять, двадцять дюймів. То в районі від метра шістдесят вісім, там десь до метра сімдесят вісім. Значить, має що він? Зі сервісу сервісну книжку, чеки, все є, бо дехто питає, документи є, є. Кому треба документи, то є. Батарея у нас тут Power чотириста, значить, я так зрозумів. Зарядний пристрій Bosch оригінальний, її є. Насос в комплекті теж є. Тормоза у нас, значить, Magura гідравлічні, обвідні. Замок блокувати заднє колесо є. По стану все як нове. Дивіться, показує, значить, комп, все вмикається тут. Чик, собі от тут джойстиком регулюєте, залежить скільки. Наприклад, в такому турбо самому, щоб саме більше вам допомагало, то до п'ятдесяти кілометрів можна проїхати, наприклад. Тут є така кнопка, що його валізами загрузили, він буде вас тягнути. От. Якщо, наприклад, включити на режим отакий Tour, то сімдесят кілометрів, але тоді треба більше ногами напрягатися. Фара, тут все включається от на комп'ютері. По стану він як новенький. Подивіться, як новий. Обвода усилені, пістоновані алюмінієві стоять, добротна підніжка стоїть. Ну, це є німець. Це є брендовий велосипед Diamond Grey. Це означає діамантовий, діамант сірий. Серворуль є. Комусь буде цікавити такий велосипедик гарний, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів магазин, вулиця Львівська, двадцять, або відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.